До першого січня дві тисячі дванадцятого року в Україні відповідним законом Верховної Ради продавати землю сільськогосподарського призначення заборонено. А що ж далі, після завершення дії мораторію, якщо сьогодні відсутні основні документи, які формують реальну ціну на цей найстратегічніший національний товар? Не прийнято закон про державний земельний кадастр, реєстрацію ділянок, їх якісний склад.
Український селянин стане кріпаком на землі, яка буде належати невеликій групі закордонних та наближених до влади українських олігархів, які вже давно в Україні не живуть. Що буде з українським селом?
Треба поквапитися і запитати у народу, чи варто нам сьогодні продавати землю сільськогосподарського призначення. У цьому були переконані усі виступаючі на зборах міської громади.
Захищати гідність і захищати гідне життя для майбутніх, для поколінь, для своїх дітей і онуків – це завдання номер один кожного з нас.
Головуючим на зборах було обрано секретаря Хмельницької міської ради Валерія Лискова. Усі питання порядку денного розглянули відповідно до вимог чинного законодавства щодо проведення зборів з питання ініціювання всеукраїнського референдуму. Учасники зібрання одностайно вирішили розпочати збір підписів за референдум щодо заборони продажу земель сільськогосподарського призначення.
Земля не предназначена бути товаром. Чомусь Емірати і Лівія не продають свої надра е, нафтові, е, тому що вони продають нафту. А ми повинні продавати продукти сільського господарства, які вироблені на землі, так як це роблять інші країни, які мають національні багатства.